Всім привіт! На огляді пневматична гвинтівка. Ось така, виробництво Китай. Модель називається Shanghai B1-1 Air Rifle, тобто пневматична гвинтівка. Штрих-код такий, щось по-китайськи. Поставляється в картонній коробці, вона нова. Відкриваємо саму коробку. Що тут бачимо? Пневматична гвинтівка упакована в поліетилен. Так, достаємо. Проставочки різні такі. Що тут ще по комплектації? Це у нас просто аркуш паперу. Маємо такий паспорт. Зараз його трішки подивимось. Так, що у нас тут по паспорту? Ось Industrial for щось там, пневматична гвинтівка, Made in Республіка Китай, China. Тут чек від Ібісу. Так, на китайському. Вказані моделі. У нас B1-1. Вона виготовляється лише в калібрі <clears throat> 4,5. Інші моделі також перечень є. В калібрі 5,5 навіть виготовляються. Ось їхні характеристики, вага. Так, довжина тут таке. Так, далі. Інструкція з експлуатації, як користуватись, як правильно прицілюватись. В принципі, для новачків досить потрібні такі інформаційні дані. Так, далі гортаємо. Взрив схему маємо, але тут розписано все китайською та англійською. Хоча, якщо кому потрібно якісь деталі знати, то схема дещо може допомогти. І, по суті, все, такий простенький паспорт. Трішки демонстрація гвинтівки. Ну і буду розповідати потім, що у нас тут до чого. Ось демонструю, як вона взагалі виглядає. Маркування такі маємо. Так, це я коробочку підклав, щоб вона тут трималась. Мушка така. Зріз ствола. Ну, в принципі, перейдемо до характеристик гвинтівки. Стосовно технічних характеристик, гвинтівка не важка, 2,5 кг лише, дуже компактна. Довжина 97 см, хоча виробник зазначав 98. Я переміряв, десь навіть якщо міряти 96, на 98 ніяк там не виходить. Так, довжина ствола. Ствол недовгий, 40 см. У багатьох пневматичних гвинтівках переломних зазвичай 45, а то й 50, хоча деякі виробники є 40, а то й менше. Діаметр ствола 15 мм.
Класична така товщина ствола для багатьох пневматичних гвинтівок. Калібр 4,5 мм. Маркування маємо модель B1-1, виробництво Китай, серійний номер, хоча він якийсь невеликий, незрозуміло, як там ще з буквами з їхніми. Ось таке маркування H чи N, чи що воно таке. Попередження. Ось якісь англійською мовою, як багато де на пневматиці і пишуть. Сама пневматична гвинтівка в дерев'яному ложе, пластиковий затильник такий ось. Такий звук віддає. Все інше з матеріалу. Ну, тут лише ковпачок оцей пластиковий, а все інше це сталь. Навіть мушка, вона теж сталева. Ствол сталь, само собою, прицільна планка сталь, компресор сталь, спускова скоба сталь, спусковий гачок сталь. Ну, тут все, по суті, інше зі сталі зроблено. Дерево не зовсім зрозуміло, якої породи, трішки таке підфарбоване та покрито лаком. Залізо вкрите воронінням, таке досить якісне чорного кольору вороніння, одноманітне. Ну, вона нова, потертостей ніяких не помітно навіть. Гвинтівка має виту пружину сталеву, звичайно, тобто не газову. Швидкість виробник зазначає, ну, не виробник, а реалізатори, багато які магазини вказують 150 метрів на секунду, хтось 170. Зараз ми спробуємо заміряти швидкість кулями шершень 0,46. Зробимо два постріли і подивимось на їхню швидкість. Шершень 0,46. 184. 183. Чим же цікава ця пневматична гвинтівка? Тим, що вона є найдоступнішою гвинтівкою на ринку України. Ціна її там в межах, можливо, 45-50 доларів, в залежності деякі знижки, в кого купувати, ну, плюс-мінус в такому діапазоні. Вона дуже добре підходить для підлітків, для дітей, ну, звісно, з доглядом дорослими потрібно їй користуватися. Вона, як і звичайна пневматика, продається без дозволу з 18 років. Так, що ми тут маємо? Прицільний пристрій у нас відкриті. Це у нас цілик, який регулюється по вертикалі. Тут 6 положень. Ось такий простенький. Ну, по суті, це, можливо, комусь навіть візуально буде напоминати автомат Калашникова. Там також по цьому принципу підіймається цілик ось так.
Такий проріз маємо. Мушка, можна сказати, що вона не регулюється, але вона посаджена на ластівчин хвіст і, можливо, її можна якось там підстукати, зсунути по горизонталі. Але якщо воно стріляє плюс-мінус точно, то цього робити, в принципі, й не варто. Також на гвинтівку можна встановити оптичний приціл. Тут є ластівчин хвіст 11 мм. Шкода, що нема лише якогось отвору або пазу для компенсації віддачі, тобто для стопора для якого-небудь. Ну, встановити можна за допомогою кілець або моноблоку. Також слід зазначити стосовно органів керування. Тут у нас спусковий гачок лише з органів керування, запобіжника ніякого нема. Переламається ствол, нічого нажимати не потрібно, ні ніякі там рычажки. Просто легким ударом б'ємо по стволу, збиваємо з ригеля і переламуємо ствола. Оскільки нема запобіжника навіть автоматичного і як такового, як в ПСР в мене навіть колись я демонстрував, то при натисканні на спусковий гачок буде зрив ствола. Тому коли ви переламуєте ствол, заряджаєте, потрібно палець тримати вздовж циліндра ствольної коробки, ні в якому разі не на спусковому гачку. Можливо, так тримати при споряджанні, тому що може бути випадковий зрив, можна отримати травму, прихлопнути, якось прищемити руку, вдарити себе стволом. Ну, але це також можна вважати як плюс, якщо ви обережно поводитесь, можна зняти з бойового зведення ось таким методом. А також нема інших зайвих маніпуляцій, як із автоматичним запобіжником. Хоча, по суті, до кожної зброї, навіть якщо це пневматична гвинтівка, потрібно все одно якимось чином звикати. Оскільки це бюджетна пневматична гвинтівка, тут є деякі нюанси там з підгонкою, наприклад, потиличника, як в моєму варіанті. Але це дуже не критично, тому що все це компенсується дуже бюджетністю. Вона дуже бюджетна. Якихось таких візуальних там поганих оброблення металу непомітно. Ось демонструю все. Візуально навіть за свої кошти вона дуже приємна. Ну, досить ергономічна за рахунок того, що вона ще не легка така і коротенька. З нею досить зручно стріляти і взагалі користуватись нею. А зараз спробую відстріляти гвинтівку кулями Шершень 0,46 на відстань 10 метрів по ось такої мішені від Богдана Дона. Зроблю 5 пострілів. Думаю, цього цілком буде достатньо, щоб подивитись на її окупність та наскільки вона точна. Із коробки, скажімо так. Зараз тут підлаштуюсь трішки. Цілитись буду.
Під зріз круга. Цілик встановлений, до речі, на мінімум, тобто підіймати його ще можна аж на 6 положень. Так. Гвинтівка дуже комфортна, до речі, в перезаряджанні, переломленні. Тому підліткам, дітям, жінкам буде досить зручно. Так, дві кулі у нас залишаються. Відстань така цілком нормальна для цієї гвинтівки. Звісно, можна і пробувати на більшій відстані, але для огляду нормально. Так, і остання п'ята куля. Та потім підемо дивитись на результат. Так, відстріляли 5 куль. І не вимикаючи камеру, йдемо дивитись результат. Так, що ми тут маємо, щоб було все чесно. Ось 5 влучань, я їх не бачив, так само, як і ви, бачу тільки що. Щойно раз, два, три, чотири, п'ять. Трішки полетіло вправо, хоча тут може бути нюанс конкретно цієї кулі. Але купність для 10 метрів незрозуміло якими кулями, тому що куля не підбиралася. Дуже пристойна, я вважаю, як для бюджетної гвинтівки. Підбиваємо підсумки. Досить бюджетна гвинтівка пневматична. Кулі теж цілком бюджетні. На 10 метрів отака от купність. От для порівняння коробка сірників, навіть якщо ви на дистанції 10 метрів наставите собі цих коробок, ну, можливо, навіть я стріляв з опору, з рук теж буде велика ймовірність, що ви, плінкінгуючи, позбиваєте ці всі коробки з першого пострілу, і вам може навіть буде нецікаво. Також буду далі спробувати стріляти на більшій відстані, використовуючи інші кулі, тому що я вважаю, що це потенціал гвинтівки не розкритий, оскільки спробували лише тільки такі кулі 0,46 шершень. А спробуючи інші кулі, думаю, результат може бути, ну, наприклад, як оці 3, а можливо навіть і краще на 10 метрів. Також в майбутньому, можливо, поставимо сюди оптичний приціл, подивимося, як воно буде виглядати, як воно буде стріляти. Відстріляємо На більше відстані, мабуть, виробник все-таки розраховував, якщо цей цілик коригується, тут бачите, от, аж на стільки ось зараз. О, навіть ще більше. То, скоріш за все, не лише на 10 метрів можна розраховувати. Побачимо, якщо підняти настільки цілик, на якій відстані куля буде прилетати в мішень, по центру, скажімо так. Все це перевіримо. В наступних відео буде теж багато стрільби, багато порівнянь, інші кулі. А кому сподобався огляд, ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Ставайте спонсором, хто має можливість та бажання. Ну і всім до побачення.